У наших ефірах ми намагаємось знайомити вас із нашими бійцями, які безпосередньо на передовій. Саме їм ми завдячуємо можливістю жити під час страшної війни.
І з нами на зв'язку Харківщина. Спочатку подивимось коротеньке відео. Це рідкісні кадри ближнього бою біля Ізюму. Наші хлопці тоді взяли в полон 15 росіян.
Сюда всі! Кажу, куда? На пол упав! Ні, я не піду назад. Ось сидить.
І от учасник цього бою зараз має можливість з нами поговорити в прямому ефірі. Нацгвардієць на псевдо Чупа чи Чупа, як правильно коригуйте нас, будь ласка. Вітаємо вас в ефірі марафону. Раді бачити цілим, здоровим.
Так Чупа чи Чупа? Правильно.
Да, Чупа, Чупа.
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 Прокоментуйте, будь ласка, відео, яке ми зараз побачили, як на Ізюмському напрямку от вдалося спіймати дві великих російських риби, двох майорів.
Сейчас по нам чуть-чуть бьют, секундочку. Извиняемся.
Почався обстріл просто в прямому ефірі. Чи безпечно продовжувати нашу розмову?
Да, безпечно, рядом падает, безпечно. Можно, пожалуйста, повторить вопрос, то при обстреле
А що це за обстріл був?
связь чуть пропала. От руських градів по нам прилітали. Ми ще заходимо просто в одне населений пункт, пытаемся продвинуться дальше, і по нам чуть отрабатывают.
Тобто ви прямо зараз приймаєте участь в контрнаступі і вмикаєтесь в марафоні, да? Ну, це тільки українські військові на таке здатні.
Да.
Кого ви захопили в полон тоді?
Слухай, Жень, можливо, все-таки, Чупа, ви сховаєтесь, ваша безпека для нас важлива.
Ми захопили двох майорів. Нормально, нормально, мы следим, так что все хорошо. 2 минутки можно поразговаривать там. Скажу вам кратко, взяли двох майорів, один начальник штабу розвідки, це вообще хороший такий подарок, много інформації. Ну, інформацію ми не ми узнавали, ми подали главкам Національної гвардії України, і вони далі їх допитували, все узнавали. Ну, сказали дуже добре.
Що ви бачите, коли заходите в звільнені населені пункти? Як вас зустрічають місцеві жителі? Що перед вашими очима постає? От наслідки їх перебування на нашій землі? Що ви бачите?
Місцеві жителі в сльозах виходять, радісні, обнімають. Знаєте, як син додому приходить, мама зустрічає, <laughs> так обнімає. Отакі люди всі зустрічають, всі радісно ждали нас, не вірили вообще, що ми прийдемо. Ну, так вийшло, ми дійшли і будемо далі йти далі, і будемо все відбивати постепенно.
У нас на включенні була Херсонщина з окупації, вони дуже-дуже чекають вас.
Сейчас обратно.
Я переживаю за Чупу.
Так, давайте ми...
Я вибачаюся, нам прийдеться перервати, бо нам зараз вже.
Да, бережіть, да, ховайтесь від обстрілів, бережіть себе.
Бережіть себе, будь ласка, ми вас чекаємо в наступних ефірах.
Дякуємо вам, друзі. Отак от, друзі, прямо в прямому ефірі.
Все, до побачення.
Да, бережіть себе, ще раз кажемо і дякуємо від кожного українця за те, що ви робите.
Ми хотіли поспілкуватися з Чупою, з нацгвардійцем про вдалу спецоперацію. Він вийшов з нами на зв'язок. Ну,
Прямо з передової, прямо під час контратаки наших Збройних сил.
я можу розповісти про те, що домовлялися ми з ним не просто, в нього не було мобільного зв'язку і інтернет-зв'язку, і ми до останнього не знали, чи війде він в прямий ефір. Ну, так вийшло, що вдалося організувати це включення, і просто під час нього почався обстріл, бо наші військові продовжують контрнаступ на Харківщині, зокрема.